Вітаю на календарі тридцять перше грудня, тисяча чотириста сьомий день повномасштабної війни в Україні. Про те, чим жило наше місто у останній день року, вже за мить докладніше, але спершу, як завжди, коротко. Які б запитання Кременчуцька громада поставила міському голові, якби мала таку можливість? Вже з нового року Глобинський центр первинної медико-санітарної допомоги почне приймати пацієнтів у новенькому приміщенні. Якою для містян була найяскравіша подія року, що минає, і з якими мріями і планами вони йдуть у майбутній рік? Місцем численних запитань та перших телевізійних відкриттів стала студія візиту для учнів Кременчуцької гімназії номер один. Аби наступний рік врешті став переможним для нашої країни. Це, певно, головний меседж містян, чого ще бажає громада. Два дні поспіль, ось наприкінці року, наш мер Віталій Малецький звітував перед громадою про свою діяльність за рік, що минає. Ну, як звітував? У онлайн-режимі почитав з телесуфлеру і усе те прикрасили гарною картинкою. Анонсували, що містяни зможуть поставити свої запитання, і очікування були, що відповідь почують тут же в ефірі. Але так не сталося. Питань від громади пану Малецькому, як він потім сам зізнався, було дуже мало. Та воно і не дивно. Глядачів у того відеодійства від мера було зовсім небагато – до двадцяти чоловік. Не пролунало в етері і жодної відповіді на ті навіть нечисельні запитання. Тож можна зробити висновок, кіно від Малецького містяни у більшості не бачили. Сьогодні ж останній день року наші журналісти теж вирішили звернутися до міської громади, але не через екрани, як наш мер, а вийшовши безпосередньо до містян. Які б запитання вони поставили міському голові, якби мали таку можливість?
Почему не- не- нету света? В центре елочка все работает бы.
Угу.
А, а у людей бы, вот, чуть-чуть, вот таке, генератори би.
Ну, мер каже, що ялинка від генератора працює.
Яка генератор? Що він там ще розказує?
Ну, це мер так каже, мер каже.
И, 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 и кондиционеры себе купил на миллионы, на миллиарды, блин. Это нормально? А у людей нема світла.
Нас турбує дорога біля отам на Першотравневій.
Зараз.
Там ніколи не бомбили, бивша Першотравнева. А таке враження, що там, там де рибачка Соня, отой кусок.
Ага, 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 біля ринку.
Страшне, страшне.
Пішохід, пішохідна,
От
Є таке бажання.
да?
пішохідка.
Розумію, Новий рік.
Ну, ця ялинка не на часі, вона світло. Люди без світла сидять, вона світиться. Хлопці наші в окопах в землі там сидять. У мене в самої син інвалід другої групи, вже другий рік на, на інвалідності. Кожен, я розумію, хочеться дітям свята. Но це свято можна і вдома зробити. Поставити собі ялиночку дітворі і все. Ну це отам.
Нормально, все, тролейбуси ходять. Що ще?
Скажи, что сквозняк все заделали.
Три роки б'ємося, от, отут дім, і там дорога у нас дуже погана. А ми пишемо письма, а нам нічого ніхто не допомагає.
Центр, центр міста.
Центр города. І там такі вибоїни, отака яма вже, що як вийдеш, то одразу попадеш у болото.
Він молодець.
Просто війна – це настільки величезна проблема, що про менші проблеми якось і думати вже, знаєте, ну просто вирішуємо більш складні проблеми. А мабуть, після війни вже повернемося до якихось дрібних, вони просто будуть у нас в голові. А зараз, розумієте, всі донати, все, що допомога армії.
Що б спросили?
У нього? Та що він щось дасть? Ні.
Ну, може, щось вирішить.
Та нічого не вирішить.
Коли кременчужани покращиться життя кременчужан.
Скорее ты на пенсию.
А чому?
Світло. Світло, коли його буде більше. Я, наприклад, живу на дев'ятому поверсі, і коли в мене немає світла, в мене немає води автоматично.
Це не наш мер.
Чесно, навіть не знаю, хто мер.
Все турбує, все, все абсолютно, как все в городе делается.
Хочу, чтобы построили укрытие по городу, чтобы было.
А чому дороги погано посипаються? Тут йдемо посипано, а у нас у дворі не посипано. Ну, це і така, да, голольот, ожеледиця.
Ну,
З роботи йду, світла нема, на роботу йду, світла нема, і ще ожеледиця. Ну, таке питання.
Хотілося б, щоб світло побільше було. Ну, це таке теж не від нього залежить. Ну, відношення до людей, до пенсіонерів, щоб було краще, в основному таке.
Світло. Тільки світло.
Ну, це від мера не залежить. А ще що?
В мене ніяких проблем немає.
Щоб людям багато робили, правда. Щоб піклувались про людей. Це дуже важливо.
Хотілося, щоб він більше був медійною персоною. Як от Зеленський, да, виходить там кожен день. У нього є час виходити з якимись звітами. Типу, так, щоб мер такий вийшов, сказав, сьогодні зробили те-то, те-то.
Ага. Ну, він медійний, він барбершоп, в рекламі барбершопу знімається, можливо, ви бачили.
Ну, Щось більш корисно, Да.
ну, навіть це так актуально. барбершоп.
Так, щоб було підзвітність якась.
Від нього саме підтримка нашої країни і людьми, які приїжджають з других.
Переселенці.
Да. Ну, я хочу тільки сказати, щоб він допомагав тим людям, які зараз прибувають.
Як рік пройшов, можливо, які плани на наступний рік?
Мені кажеться, дороги і допомагати З С У побільше. Ось це такі проблеми.
Безпека більше хвилює.
Укриття?
Е, Ну, да, укриття для дітей і сама по собі безпека, бо зараз дуже таких е, психічно нездорових людей стало більше.
Что подешевле квартиры. Мы были с Донецкой области. Приезжаем, снимаем по пять с половиной, по девять с половиной и выше.
Тобто житло для переселенців актуальне питання, да?
Конечно, конечно, да.
Когда он уйдет?
А чому таке запитання?
Надоел.
Ремонтні роботи, які наприкінці року таки завершуються гарними новинами. Вже на початку січня наступного року Центр первинної медико-санітарної допомоги, що у Глобиному, почне приймати пацієнтів у новенькому приміщенні. Для зручності мешканців громади усі послуги первинки від педіатрії до сімейної медицини надаватимуть на першому поверсі приміщення, що на території Глобинської лікарні. Раніше ж потрапити до фахівця для людей було задачею із зірочкою. Про останні приготування перед офіційним відкриттям розкаже наша Роксолана Жукова.
Ось такі кадри у серпні двадцять четвертого року фільмували наші журналісти у приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги Глобинської міської ради. Тоді тут тільки тривали ремонтні роботи. Ну а вже сьогодні картина зовсім інша. У медичному закладі найближчим часом готуються приймати перших пацієнтів.
Наш персонал переїде з нового року в належні умови роботи. Зараз триває, ремонтні роботи закінчені, а триває процес прийому передач, тому що замовником будівництва була Глобинська міська лікарня. Для того, щоб документи привести в відповідність і передати її на П М С Д, цей процес зараз триває.
Більше року капітальних робіт та майже двадцять три мільйони бюджетних гривень. Все то, аби громада отримала якісні первинні медичні послуги. Чотири сімейних лікаря, два терапевта та три педіатра. За крок до переїзду на ось такі нові робочі місця. У медзакладі констатують, мають ще вакантну посаду для сімейного лікаря. Загалом же тут зареєстровано двадцять одна тисяча декларантів. Раніше шлях до первинки для пацієнтів був ще тим випробуванням.
У нас просто всі кабінети розташовані на всій території міської лікарні. Це не дуже є зручним і не дуже є доступним для пацієнтів, тому що сімейні лікарі знаходяться на третьому поверсі. Це не є, якщо світло відсутнє і немає можливості включити генератор, то людям приходиться перебувати на першому поверсі для огляду лікаря.
Тепер ви всіх заберете.
Тепер ми всі будемо на першому поверсі, це є доступно, комфортно, гарно.
Поки тривають підготовчі роботи до відкриття медзакладу, можна впевнено сказати, що пацієнти отримають ще більш доступні медпослуги. Під час ремонту врахували сучасні вимоги, зокрема інклюзивність та зручність для усіх відвідувачів.
Крім цього, у місті Глобине створили більш безпечні умови для пересування центральною частиною міста. На жвавому перехресті вулиць Центральної та Виноградної встановили перші світлофори. Нині завершується процес налаштування обладнання. Ну а самі світлофори, що регулюють рух, працюють у тестовому режимі.
Це центр громади, і тут і ринкова площа, і саме насищений центр торгівельними майданчиками, як ви можете спостерігати. Тому необхідність встановлення світофора, вона була давно обумовлена. Це дасть можливість зробити рух транспорту і рух пішоходів більш безпечним. Також встановили обмежувальні засоби, паркани, які дозволять, скажімо так, зробити більш безпечним це перехрестя.
Для кожного з нас цей дві тисячі двадцять п'ятий рік був різним зі своїми радощами, втратами, злетами, падіннями та надіями. Для одних він запам'ятався досягненнями, для інших – випробуваннями, що змусили переглянути як плани, так і цінності. Напередодні Нового року ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у містян, якою для них була найяскравіша подія року, що минає, та з якими мріями і планами вони йдуть у майбутній рік. Тож, що розповіли мешканці Кременчука, дивіться далі.
Те, що я знайшла справу свого життя. Я веду гру Ліло, трансформаційно допомагаю людям знайти питання, ті, які, ну, знаєте, давно болять, скажімо так. І це класно.
А з якими мріями та планами тепер йдете в двадцять шостий рік?
Ну, продовжувати свою справу, розвиватися далі. Ну, звісно, хочеться, знаєте, відпочити вже <laughs> трохи від цього всього і десь навіть поїхати до моря. Було б дуже класно повернутися додому, але, ну, це мрії. Будемо сподіватися, що вони здійсняться у двадцять шостому вже, хоча б.
А ви звідки?
Ми з Херсона приїхали. Так що море поряд, знаєте, і будемо два в одному, наче повернення додому і до моря. Дуже хочеться.
От літом ми приїжджали додому і зараз приїхали. Це найкраще, що було.
Да, приїзд додому.
А ви звідки?
Найкраще. Зараз в Польщі.
А які у вас плани та мрії на дві тисячі двадцять шостий рік?
Ну, саме перший, мабуть, план, то це щоб скінчилась війна.
М, Всіх так.
І можна було повернутися додому.
Щоб був мир. Народити дитину.
Мені. Да. Бажання стати мамою. Саме таке сильне бажання.
А я ходила на концерт е, до Яктака і заходила до нього в гримерку.
Фотографувалася з ним?
Так.
А з якими планами та мріями ви йдете вже в дві тисячі двадцять шостий рік?
Я хочу побувати на день народження у своєї подруги, яка живе в Болгарії.
Також були на концерті як так, а ми разом були і фотографувалися. А ще хочу, щоб закінчилася війна і приїхала моя дитина, повернулася за кордону, ми з нею зустрілися.
Найяскравіші моменти? Ой, поїздка в Київ до друзів, во Львов їздили.
А, та й все, мабуть.
А з якими планами та мріями йдете вже у дві тисячі двадцять шостий рік?
Щоб настав мир. Це сама головна мрія. Все інше прийде. Ну і здоров'я усіх рідних.
Найяскравіший момент був те, що я повернулася додому зі Словаччини. Там пробула три роки і повернулася з дитинкою назад в Кременчук. Головне, щоб всі були здорові, щоб всі родини були разом, щоб дитинка не хворіла, гарно росла, розвивалася, щоб все було добре і миру.
Я вже поміняла роботу, я влаштувалась на роботу, і вона мене... Це моя мрія, моя нинішня робота.
Тобто в двадцять п'ятому році ви здійснили свою найзаповітнішу мрію?
Так.
Перемоги моїх дітей в спорті. Старший з'їздив в Польщу на турнір по бальних танцях, молодший в Вінницю на турнір по футболу. Ось, мабуть, це найбільше мене радує.
А які тепер плани і мрії у вас на наступний двадцять шостий рік?
Одна велика мрія, мабуть, як у всіх, мир, щоб закінчилась війна.
Поїхала до своїх подружок в Коломию, які ми, да, які ми, мене спасали в двадцять другому році, коли почалася війна.
Подорож.
Провели там дуже гарно відпустку я провела.
А які ж у вас тепер мрії та плани на двадцять шостий рік?
Мрію в Німеччину до подруги поїхати. Вона мене три роки вже. Ну, фінанси поки що не можу. А так дуже велика мрія, да.
Я мрію, щоб все скінчилося.
Ну і бажаю, щоб завтра.
Скінчилася війна, був мир нарешті, і щоб усі були щасливі.
Найяскравіші? Ой, ну та всі свята, мабуть. День народження дітей, мабуть, і мій.
А можливо, здійснилися якісь мрії, можливо, кудись подорожували, їздили?
Ні, ми по місту. Ми вдома, діти в школі, так що ми нікуди не подорожували.
А з якими планами та мріями йдете у двадцять шостий рік?
Ой, ну як всі, мабуть, з надією на те, що хоча б світ будуть давати вовремя. <laughs> І, звісно, мир, щоб вже татусі поверталися додому.
Ну, найяскравіше, напевно, переїзд додому назад з Києва в Кременчуг. Зараз будемо переїжджати в іншу країну, тому плани грандіозні, якщо чесно. Новий рік, чесно, буде з нового листа.
Щасливі моменти – це коли ми поїхали з дитиною, з внучкою на Западну Україну і провели там дуже гарно час. Побули на водопаді, як він називається, забула. Пробій, да. На горі побували, дуже-дуже добре було.
А з якими планами тепер йдете в двадцять шостий рік та мріями?
Е, ще більш десь побувати, десь поїхати, напитатися гарними емоціями.
Мрії.
Щоб закінчилась війна. <laughs> Це правильна відповідь. Бо сьогодні якраз чоловік е, немає вдома, немає його на Новий рік, бо він військовий волонтер, тому святкуємо його з мамою і з дитинкою. Хочеться, щоб всі військові і всі дітки нарешті потрапили додому і з ними святкувати Новий рік.
А який ваш був найяскравіший момент двадцять п'ятого року?
А, відпустка <laughs> це, мабуть, найяскравіший момент, коли ми могли поїхати у відпустку і побувати з сім'єю там на відпочинку.
Місцем численних запитань та перших телевізійних відкриттів стала студія візиту і для учнів Кременчуцької гімназії номер один. Із цікавістю та натхненням вчора понад п'ятнадцять учнів четвертого А класу разом із класною керівницею відвідали нашу телекомпанію. Про перші спроби малечі у телевізійній діяльності, а також про їхнє враження від екскурсії дивіться у наступному сюжеті.
Учні четвертого класу Кременчуцької гімназії номер один переступають поріг нашої редакції, озброєні цікавістю та першим уявленням професії журналіста. Як виявилося, малеча вже добре орієнтується в основних завданнях кореспондента і зацікавленістю ставить запитання про всі нюанси роботи преси.
Куди ви прийшли? Хто знає, що це з...
На візит. На телевізит.
А що тут роблять?
Тут знімають кіно.
Новості та різні випадки людей.
Що таке інтерв'ю?
Це коли до якоїсь людини підходять і питають її про щось.
Про щось, да. Хто задіяний в інтерв'ю?
Е, оператор, ведучий та людина перехожий.
За традицією, школярі отримують можливість спробувати себе у ролі інтерв'юєра або відповісти на запитання. Звісно, під нашою підтримкою та з практичними порадами.
Чи займаєтесь ви якимось танцями чи, чи якимось хобі?
Так, я займаюся тхеквондо.
Я теж займаюся танцями. Як давно ви займаєтесь, як ви до цього прийшли, яка у вас мета?
Я займаюся два роки тхеквондо.
Я займаюся двома роками з половиною з танцями. Мене це наштовхнуло, тому що я любила займатися розтяжкою.
Можеш запитати, чим би хотіла займатися?
Чим би ти хотіла займатися? Я б хотіла займатися гімнастикою.
Чимало запитань лунало від юних гостей. Що саме знімають у студії, де беруть матеріал для сюжетів і як журналісти обрали цю професію. Отримавши відповіді на свої питання, прямуємо до кімнати звукозапису.
Поліція оперативно розкрила сто злочинів, крадіжки та шахрайства. Від громадян надійшло понад дев'ятсот шістдесят заяв і повідомлень про кримінацію подій.
У ще одній студії нашого телеканалу школярі з цікавістю беруться за нові ролі, пробують себе у якості дикторів і вперше стають по той бік камери, опановуючи роботу відеооператора.
Сьогодні ми, учні Кременчуцької гімназії номер один, завітали до телекомпанії «Візит».
Мені сподобалося взагалі відвідати це. Я тут колись був, мені було цікаво побільше тут побачити, тому що я раніше був лише в одній кімнаті тут і все.
А в якій ролі ти тут був?
Е, можливо, знаєте, була колись програма про їжачка Тимка.
Це ти там був?
Так.
А що тобі сьогодні найбільше сподобалось? Бути оператором, новини вести, озвучка?
Новини вести.
А ти розглядаєш для себе в майбутньому цю професію?
Можливо.
Ділиться враженнями від екскурсії класна керівниця класу Наталія Попович.
Щиро дякую за те, що прийняли нас тепло. Дуже цікава екскурсія, дуже все сподобалось, діти задоволені.
Так і відбулося перше знайомство з професією журналіста, яка, як зізнаються учні гімназії номер один, цілком може стати їхнім майбутнім вибором. Ми ж при нагоді констатуємо, рік дві тисячі двадцять п'ятий став для нашої телекомпанії таким собі роком відкритих дверей. Десятки школярів як з Кременчука, так і з Кременчуцького району вперше переступили поріг нашої телевізійної студії. Далі більше у новому дві тисячі двадцять шостому році.
Аби наступний рік врешті став переможним для нашої країни. Це, певно, головний меседж містян, коли вони нам розповідали про свої новорічні мрії та побажання. А ще не забуває громада бажати усім і кожному стабільності, більше приводів для гарного настрою та злагоди у кожну оселю. Наша Леся Жуйкова запитувала у кременчуківців про ключові слова для рідних, друзів, знайомих, своїх земляків у наступному році. Отож, чого бажають у прийдешньому році пересічні містяни під ялинку, дивіться далі.
Кожному нашому мешканцю я бажаю надійного здоров'я на довгі-довгі роки, миру в душі, покою в домі.
Перемоги, миру.
І нехай будуть всі здорові, щасливі і посміхаються більше.
Тільки перемоги. У мене дочка воює, і я хочу перемоги.
Добробуту і гарних людей.
щоб Ми були щасливими в новому році.
Спокійного, мирного життя, зі світлом, без тривог.
Щоб кожен день проходив позитивно, без негативу, тільки з хорошими і добрими моментами.
Місто, ну що, найкраще, що найкраще, дуже гарне місто, щоб воно і далі квітло, було найкращим в усій Україні.
Фінансової спроможності до всього, що ви бажаєте.
Благополуччя, не знаю, щастя.
Щоб закінчилась війна.
Миру і добробуту.
Усмішок, діточок, як на небі зірочок. Всього найкращого.
Мешканцям міста я б побажала в наступному році миру, миру і любові в всіх серцях. Да.
Всім бажаємо здоров'я, щастя. Ну, а мир – це, звичайно, саме, саме головне, що тільки можна бути.
Гарного року, щоб були всі щасливі.
Перемоги і миру, і більш нічого не треба.
Треба то миру, світла.
Ну, щоб було у всіх кучу денег.
Яскравого життя, яскравих моментів, ну і здоров'я.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб
мирного неба над головою, перемоги.
Більше щасливих моментів з близькими, закінчення війни і, напевно, більшої доброти, ну, один до одного.
Тихою, спокою. Ну і добробуту в кожній оселі. Кінця війни нам всім.
Счастья всем, хорошо праздники провести.
А ти б що побажала?
Побажала мамусі любити. З Новим роком!
Телекомпанія «Візит» також долучається до привітань. Передусім бажаємо, щоб очікування, з якими сьогодні живуть тисячі українських родин, нарешті змінилися на довгоочікувані зустрічі, щоб тривога поступалася спокою, а не визначеність добрим новинам. Ми бажаємо, щоб біль втрат не ставав щоденною реальністю, а пам'ять про тих, кого забрала війна, залишалася з повагою і вдячністю. Нехай у кожній оселі, навіть у найтемніші періоди, буде відчуття світла від підтримки, єдності і людяності, які тримають нас разом. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе нам силу вистояти, мудрість не втратити себе і віру в те, що попереду шлях до миру і виборена нашими захисниками перемога. З Новим роком, Кременчук!
Тож, дві тисячі двадцять п'ятий рік для Кременчука був непростим та резонансним. Конфлікти у владі, скандальні рішення, закритість чиновників, мільйонні витрати бюджету та питання безпеки в умовах війни. У студії телеканалу «Візит» ті, хто протягом року публічно відстоював свою позицію. Депутати, журналісти, волонтери, громадські активісти. Підбиваємо підсумки року без прикрас, говоримо про районну раду, комунікацію міської влади з громадою, укриття, суди, бюджетні пріоритети та волонтерство. Відверта розмова про те, що було, і про те, яким має стати дві тисячі двадцять шостий рік. Дивіться першого та другого січня у програмі «Час розмов. Підсумки» на телеканалі «Візит». Ну а зараз прогноз погоди на перший день нового року. першого січня буде морозно та по-справжньому зимно. Мінімальна температура повітря мінус десять вночі, вдень синоптики обіцяють мінус п'ять. За хмар завтра буде визирати сонце, снігу не прогнозують. Швидкість вітру від трьох метрів за секунду з поривами до дев'яти.
Я бажаю всім теплого та затишного нового року. Нехай новий рік принесе нам усім такі бажані перемогу та мир, повернення усіх українських воїнів до своїх родин та ще багато-багато щасливих подій разом. До зустрічі на телеканалі «Візит» у новому році.